Всім доброго дня! Хочемо вам сьогодні трошечки показати наших підопічних, ті, які на перетримці, собачки, які теж шукають свої сім'ї. Одна з них це Дакота, яка є перед вами. Ну, красуня шикарна. Дивіться, яка красуня. Дакота, подивись в кадр. На, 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 іди сюди. Дивіться, яка гарнюня, ушки гарно так стоять. Дивіться, викупана, маленька така красоточка, да? Дакота, Дакота, скажи, хочеш сім'ю, да? Да? Буде гратись. Добрий день. От. Дакота дуже гарна собачка. Така в неї шорстка прикольна і вушка так гарно стоять. Вона така грайлива, да? Да? І під, під, підскакує так, як лисичка. Іди сюди, іди сюди, дивіться, дивіться. І... <laughs> Ну, куди, куди? Тільки що мене вже помастила от лапами своїми, да? Дивіться, білі лапки такі гарні. Це перша собачка. Зараз ще буду показувати вам і інших. Сьогодні покажемо вам всіх, які в нас є, які шукають сім'ї. Хочемо їм знайти сім'ю. Це, до речі, собачка, яка, е- можна сказати, пропала. Там було троє е- цуценят, які викинули в підвалі. Можливо, ви бачили, ми там годували їх. Одне, на жаль, загинуло цуценя. І дві сестрички стерилізували, звідти забирали, а третьої не було. А оказується, це Дакота, яка пізніше ми подивились по відео і по фото, що це вона. Да, Дакота? І тебе знайшли, але в другому місці зовсім. Таке відчуття, що хтось або забрав і знову викинув, бо поняв, що це дівчинка, ну, на жаль, або я не знаю, ну навряд чи вона могла звідти за кимось повіятися. Піднімай ножку. Оп. <laughs> Ну, путається. Оп. Давай лапку, давай, давай. Отак. Так, так, так. Ну, давай витягуй лапку. Витягуй. Оп. Дивіться, дивіться, як підстрибує. Ну, ще, е, ну, гарно ходить на поводку. Просто це дитяче. Дитя, дитя. Дивіться, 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 як вона підстрибує. Грайливе таке, чучко, маленька така. Красунечка. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Лягай, лягай, лягай. Що ти мукаєш, що ти мукаєш? Тобі подобається, коли з тобою грається. Дивіться, хоче куснути. Не можна кусатися, не можна, не можна, не можна, не можна. Дивіться, дивіться, що вона виробляє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тихенько, заспокойся, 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 заспокойся. Тихенько. Дивіться, дивіться. Йдемо, бо вже друга хоче теж бігати. Давай, пішли. Кажи всім папа, забирайте мене в сім'ю. Да? Дакота, Дакота, на, на, на. Скажи всім папа. Давай. Кажи, приїжджайте за мною.